Вітаю вас, друзі! Вітаю на каналі Майстра Овена Стефана, на каналі глибинних знань і дієвих практик. Отже, друзі, сьогодні хочу в рубриці про школу розповісти вам на питання, які останнім часом задаєте активніше за все, про амулети, талисмани, оберіги і таке інше. Ну, спираючись на те, що наша академія має свій амулет і виготовляє його, звісно, виготовляє мій товариш, який має досвід і розуміння, і глибинне розуміння роботи з енергіями. Отже, на цьому амулеті зображено символ нашої академії, те, що називається омніверсум, Всесвіт Всесвітів. Той всесвіт, який вміщає в себе світи. Цей символ приніс в цей світ я, як мені відкрилося. І я так сприймаю його. І досліджую, вивчаю. Він є символом творіння світу. В деяких філософіях релігії він читається як процвітший хрест або квітка життя, якщо хочете, інша інтерпретація, не по Мельхіседеку, а як лотос, який проростає з глибин, з темряви намулу, проходить очищення через воду, і ми бачимо гармонійне творіння природи, таку собі від вищих сил неймовірну квітку, яку ми називаємо лотос. Отже, друзі, дійсно, я намагаюся глибоко вивчати амулети та талісмани, їх виготовлення. Колись я досліджував, як у середньовіччі виготовляли. І там дійсно візьми коготь дракона, шкіру змії, жир покійника, руку повішеного, ну і так далі. І розумієш, що жоден талісман за середньовічними рецептами створити не можна. Але, тим не менше, дійсно, деінде створюю складні досить амулети, оберіги, в які входять і досить потужні і дерево, і перли, і каміння різні, природні, необроблені, і різні метали.
напівдорогоцінні, будемо говорити, але самородне мідь, самородне срібло, залізо, де-інде і більш потужні благородні метали. Отже, є різного рівня амулети і оберіги, і виготовляються вони по-різному. Люди завжди хотіли собі мати якийсь предмет, який би гарантував їм успіх, або захист, або кохання, або владу і так далі. Про відмінності оберігів, талісманів і амулетів, я думаю, ви відкриєте Вікіпедію, і там ви зрозумієте, прочитавши, що є що і що для чого. Я розповім про наші амулети. Вони виготовляються з 925-ї проби срібла, і вони, звісно, з певним чином виготовляються. І потім я працюю з ними щоденно. Вони знаходяться в мене на вівтарі. Ці амулети є універсальними. Я попрошу нашу команду зараз вам продемонструвати, як вони виглядають. Отже, ви можете замовити. Я потім на кінцевій фінішній стадії роблю ці амулети під людину, яка буде їх носити. І вона тоді, цей предмет тоді стає більш ефективним, але працює виключно з її хазяїном. Ви можете придбати і собі, і своїм близьким на подарунок, і таке інше. Це універсальний амулет для духовної роботи, для подорожів в тонкому світі, для захисту всіх і всебічного рівня, захисту вас, ваших справ, ваших молитов, вашого простору. І, звісно, це і благословіння, і дар, і потужний духовний інструмент, який допомагає вам більш глибоко поринати в світ знань, в світ тонких енергій, в інші світи, і буде захищати вас і в астральних подорожах, і в повсякденному житті. Отже, звісно, для того, щоб придбати цей амулет, ви можете написати мені в особисті. Цим займаюсь особисто я, приймаю замовлення, оплатити амулет, і ви отримаєте його новою поштою. Отже, друзі, Це, що стосується амулету нашої академії. Він постійно є у нас в наявності, коли ми дивимося, що його стає менше, ми дозамовляємо, і я знову працюю. Тобто з кожним амулетом я працюю не окремо, а з усіма ті, що є в наявності, щодня місяці. І коли вже людина замовляє амулет, я з ним працюю окремо кілька днів і відправляю, в принципі, цей амулет новому власнику або через власника тому, кому він буде подаровано. Ще в академії є амулети від Варвари. Варвара працювала завжди, і честю мати від неї кільце або амулетик, або хрестик вважали і імператорські фамілії Європи. І навіть олов'яне кільце від Варвари було почесним оберігом на руці імператора в усій Європі. Я знаходжу в інтернеті ці артефакти, очищаю їх від енергії минулих власників і перезагружаю і відправляю знову до Варвари на перезарядження. Варвара працює на створення пари, на успіх і, звісно, вона працює від неочікуваної смерті. Раніше це був інфаркт, інсульт, тромб і таке інше, а сьогодні це ще і війна. Це дієвий амулет, оберіг, провідник. І вони є досить різні, різні за виконанням. Це і амулети, які носилися на шиї і персні з різних металів. Але вони всі старовинні, переналаштовані мною і знову Варварою. Вони знову були кілька діб біля мощей Варвари, і вона доопрацьовувала їх. Є третій вид наших амулетів, з якими ми працюємо, це анк з каменю, який подорожував зі мною 13 років по місцях сили, і працює він на здоров'я. Отже, також є чакральні набори, які подорожували зі мною по місцях сили всі ці роки. І, звісно, ще є Трошки лишилось у нас для таких функцій оберіжні, які створюють простір вашої молитви, кам'яні пірамідки. Їх зовсім небагато, але вони теж проподорожували по місцях сили зі мною всі ці роки, заряджалися енергіями і Сірка, і мольфарів, і Кам'яного села, і Гремячого, і Арбузинського каньйону, і Ольвії, і інших 16 напрямків по місцях сили, які об'їздили ці амулети зі мною. І, звісно, ще одним з головних напрямків, який народився під час марафонів по фінансах, по успіху, це амулети на фінансовий успіх, на отримання посилення фінансів, бізнесу. Це монети, древні римські монети, які я купую в інтернет, які були раніше амулетами фінансовими. Я їх знову очищаю від енергії попереднього власника, посилюю на своєму вівтарі і знову-таки працюю по 50 днів під час марафону з цими монетами. І, звісно, і далі продовжую працювати щодня, і ви зможете їх собі придбати, звернувшись до мене в особисті. Отже, друзі, я відповів сьогодні, сподіваюсь, про всі більш-менш значимі для вас те, що можна сказати, талісман, оберіг, амулет. І, звісно, головним напрямком у нас є це амулети нашої академії, вони універсальні. Хоча я вам доповів і про те, що ми ще маємо. Дійсно, на Бога надійся, сам працюй, але полегшить вашу роботу, полегшить взаємодію з енергіями, з світом, вам допоможуть наші талісмани і амулети, які ми... Я глибоко вивчаю цю тему, бо в моєю мрією є колись відкрити музей оберігів, талісманів і амулетів. І, звісно, це не будуть китайські поробки, а це будуть справжні древні амулети, і які я на сьогодні досліджую, з якими я працюю і розбираюся, як же зробити дійсно дієву робочу річ з простого шматка каміння або з металу. Тут же ще і символізм, і символ, який створює світ гармонії, світ успіху, світ багатства і захищеності. Отже, мир вам, вашим сім'ям, обіймаю вас серцем. Я сподіваюсь, відповів розширено на ваші запитання з приводу амулетів, оберігів і талісманів. Будь ласка, звертайтеся і живіть успішно, в любові і захищено.